Британські вчені визначили топ три найбезглуздіших речей у світі. Це туалетна підставка для планшету, Організація Об'єднаних Націй і вибори в Росії. Хоча від підставки я би не відмовився. п'ятнадцятого-сімнадцятого березня відбувся ритуальний обряд з виборів Владіміра Путіна. І якщо раніше на них була хоч якась інтрига, ну, наприклад, хто займе друге місце, Жириновський чи Зюганов, то цього разу все мало пройти як С В О в Україні, по плану і відповідно до графіку. Плюс-мінус так усе і відбулось. По плану і за графіком, прямо як на С В О.
Владимир Путин. Весь мир уже несколько дней наблюдает, как русский город Белгород, Белгородская и Курская области превратились в зону активных боевых действий.
дванадцятого березня, на день народження моєї мами, і за декілька днів до виборів, росіяни перетнули кордон на танках. І цього разу це хороша новина. Російські добровольці, що воюють за Україну, оголосили визвольний похід. Вони прорвались на територію Білгородської та Курської області, вступили в бій з російськими військами, пізніше повідомили, що взяли під контроль село Тьоткіно, а місто Білгород уже кілька днів поспіль зазнає масованих обстрілів. Самі визвольні російські сили говорять, що це лише початок і заявляють про амбітні цілі своєї операції. А тим часом на території Росії, поки що підконтрольній московській хунті, росіяни так палко голосують за Путіна, що не витримують аж скриньки з бюлетенями. А віднедавна опозиційний регіон Білгородщини знайшов собі нового кандидата і голосує за нього навіть попри погодні умови і сильний град. У цьому відео ми поговоримо про найспекотніші вибори в історії Росії, на яких у Путіна неочікувано з'явилась справжня опозиція. Яке ці вибори мають значення і що буде далі? Ставте лайк до цього відео, якщо радієте, коли в наших сусідів нарешті процвітає демократія, і не забувайте про підписку і дзвіночок. Чим більше в мене підписників, тим менше голосів у Путіна. Це не точно, але все ж давайте спробуємо. І останнє. Ми, звісно, маємо розуміти, що відбувається у нас на кордонах, але громадянська війна в Росії – це їхня внутрішня справа, до якої ми не маємо жодного відношення. Російсько-українська війна від цього не припиняється. В описі до відео є збір на дрон для взводу ударних безпілотників роти вогневої підтримки третьої штурмової бригади. Я цих хлопців знаю особисто. Це ударний дрон-бомбер «Вампір». Він обладнаний тепловізійною камерою, літає до десяти кілометрів і буде знищувати живу силу та техніку росіян на Авдіївському напрямку. Збір великий – мільйон двісті шістдесят тисяч, але саме ваші десять гривень допоможуть його закрити.
Донатьте за посиланням в описі або за цим ку ар-кодом. Дякую. А тепер глянемо, як росіяни виборюють собі демократію. Почнемо трошки з теорії. Для чого взагалі диктатурам вибори? Багатьом здається, що вибори в диктатурі – це такий прикол. І по факту багато в чому вони приколом і є. Однак диктатори ставляться до цього дійства цілком серйозно. Для них це обряд перепризначення. У народу немає реального вибору, немає вільної інформації та опозиційних кандидатів. Але люди все одно приходять на дільниці, ставлять галочки і освячують лідера на новий термін. Неважливо, за кого вони голосують, порахують усе одно так, як скажуть. Важливе оце символічне значення. Картинка того, що народ єдиний з владою і підтримує режим. Тому такі вибори – це, по-перше, джерело сили для диктатора, а по-друге, аргумент, чому справжні вибори не потрібні. При цьому важливо розуміти, що в різних режимах різний ступінь закрученості гайок і, відповідно, різні можливості для фальсифікації. Якщо ви помічали, то так звані європейські диктатори малюють собі скромніші цифри, ніж їхні азійські, близькосхідні чи африканські колеги. У Лукашенка ніколи не було більше вісімдесяти п'яти відсотків, а максимум Ердогана – це взагалі п'ятдесят два відсотки. І останні вибори він ледь не програв. Для порівняння, Емомалі Рахмон у Таджикистані – дев'яносто відсотків, Ільхам Алієв в Азербайджані – дев'яносто два відсотки. Останні вибори Назарбаєва в Казахстані – дев'яносто сім відсотків. У цьому відмінність класичної диктатури від сучасних, які називають електоральними чи гібридними диктатурами. Політологи ввели такий термін, як диктатура обману. Це, грубо кажучи, сучасна диктатура, яка не дотягує до Сталіна чи Гітлера, а експлуатує атрибути демократії, зокрема і вибори. Їхня противага – це диктатура страху. Ті самі військові хунти чи ледь не тоталітарні режими, які вже навіть не граються в демократії. Реджеп Ердоган і Віктор Орбан – це типові диктатори обману. В них є монополія на владу і майже нема конкурентних виборів, але вони не заходять надто далеко. А от режим Аятол в Ірані чи династія Кімів у ка ен де ер – це повноцінні диктатури страху, де нема навіть натяку на політичний процес. Для чого я це все розповідаю? Бо це дуже важливий нюанс, зокрема і для нас. За останні два роки путінська Росія пройшла шлях від диктатури обману до повноцінної диктатури страху. І вибори Путіна прекрасно це демонструють. Навіть у дві тисячі вісімнадцятому були якісь натяки на інтригу, звісно, зі знижкою на природу цього режиму. Наприклад, комуніст Грудінін неочікувано почав набирати популярність, і деякі ЗМІ не боялись називати його альтернативою Путіну.
Була, прости господи, Собчак, абсолютно керована з Кремля і ручна псевдоопозиціонерка, але її використовували хоча б для імітації дискусій, ну бо інакше було би зовсім дико. Навальний, земля йому скловатою, їздив Росію і проводив справжню кампанію. Була якась міні-інтрига, чи його допустять на вибори. Цього разу все було по-іншому. У Путіна забрали навіть традиційних в лапках конкурентів – Зюганова, Міронова і так далі. Замість них висунули абсолютних ноунеймів, яких ніхто не знає, і вони ледь не прямим текстом говорять, що перемагати не планують, не треба за них голосувати. Кремль тепер не йде навіть на експерименти. На початку вони запустили типу антивоєнного кандидата Надєждіна, який мав каналізувати оцього протестного виборця. А потім побачили, що він надто швидко набирає підписи, і закрили йому реєстрацію. Чи були в Надєждіна шанси перемогти? Абсолютно нульові. Але влада вирішила навіть у це не гратись. І сюди ж іде вбивство Навального. Путіну більше не потрібні навіть якісь символічні альтернативи. Ці вибори мали пройти точно за сценарієм. Люди приходять на дільниці, імітують голосування, виборча комісія імітує підрахунок, Путіну малюють дев'яносто відсотків і він тріумфально сідає на трон вшосте. Але все пішло не по плану. дванадцятого березня о восьмій ранку Легіон Свобода Росії випустив спільну заяву з Російським добровольчим корпусом і Сибірським батальйоном, де оголосив, що вони йдуть на вибори.
Мы идем, чтобы освободить вас от нищеты, бедности и страха, освободить от диктатуры террористической организации, захватившей власть, дать вашим детям нормальное, цивилизованное будущее, без санкций и без репрессий, без выборов без выбора и без разговоров о важном, но с важными ценностями. И самое главное, без войны. Путин узурпировал власть на двадцать лет, и что произошло? Санкции, экономический застой, кровопролитная война, забравшая жизни и здоровье более чем четырёхсот тысяч российских мужчин, убитые политические конкуренты и полная изоляция с мировой арены. А еще красивые дворцы в Геленджике и Ново-Огарево. А теперь он планирует идти на еще один срок и править до самой своей смерти. Мы не позволим. Мы такие же россияне, как и вы. Мы тоже имеем право на волеизъявление. И наша воля не признавать кровавого диктатора президентом России. Мы сделаем все, чтобы он успел из Ново-Огарева переехать в Полярный Волк. Мы знаем, как там относятся к местным жителям. Легион идет на выборы. Ждите нас.
Альянс трьох підрозділів оголосив про початок весняного визвольного походу. Одразу після цього російські танки перетнули російський кордон і вступили в бій з окупаційними військами Білгородщини та Курщини. Російські добровольці діють не самі. З першого ж дня їх підтримали невідомі добрі безпілотники, які атакували буквально всю, ну, скажімо так, міжнародно визнану територію Росії. Ми вже звикли до нальотів на російські регіони, але атаки в передвиборчий тиждень стали наймасовішими за весь період російсько-української війни. Сотні дронів відвідали десяток регіонів. Були влучання в нафтопереробні заводи в Орлі, Рязані, Калузі, Слов'янську на Кубані, Сизрані, ТЕЦ у Санкт-Петербурзі, аеропорт Домодєдово під Москвою і ще купу інших об'єктів.
Ё, они чё, они чё, охуели уже третий, ёб, блядь.
Форпостом російської оборони стала Білгородщина. Її населені пункти піддавались масованим обстрілам з ер ес зе ве. І що цікаво, визвольні сили завжди попереджають цивільних за годину до удару, щоб у них був час пройти в укриття. При цьому місцева влада говорить про небезпеку вже після того, як прилетіло, і буквально зриває евакуацію населення. Губернатор області Гладков навіть закликав білгородчан приходити на вибори.
Здравствуйте, дорогие дру- друзья. Идем с женой на свой избирательный участок для того, чтобы сделать то, что должен сделать каждый из нас. Сделать выбор, выбор будущее для нас, для наших детей, проголосовать за президента Российской Федерации. Уверены, что вы все делаете то же самое.
При цьому терористами в Росії визнані саме Легіон Свобода Росії та ер де ка. Не переплутайте. сімнадцятого березня до російських добровольців приєднались чеченські. Ситуація там дуже динамічна. Сторони обмінюються ударами і проводять стрілкові бої. Декілька російських військовослужбовців потрапили в полон. Що нам точно відомо, повстанці мають успіхи в районі Грайворона, Сподарюшино і Мокрої Орловки. Зараз саме час натиснуть паузу і поржать з цих назв. Загалом обстріли Білгорода і бої в прикордонних районах не вщухають уже більше тижня. І нічого не вказує, що російські добровольці збираються зупинятись. З багатьма їхніми ідеями, підходами і риторикою ми можемо не погоджуватись. Якщо цікаво, то напишіть в коментарях, і я зроблю окреме відео про ці підрозділи. Але з чим точно можна погодитись, так це те, що тільки так зараз може виглядати справжня дієва російська опозиція. І на її фоні ще яскравіше видно нікчемність так званої ліберальної опозиції. Вони придумали неймовірну в своїй дерзкості опозиційну акцію «Полдень проти Путіна». Ідея проста як двері. Прийти на вибори сімнадцятого березня о дванадцятій нуль нуль і проголосувати за будь-кого, крім Путіна. Все.
Команда Навального навіть запустила додаток під назвою, увага, «Фотон дві тисячі двадцять чотири». Ти туди заходиш, кажеш, що збираєшся голосувати, а він рандомно дає тобі інструкцію. Або голосувати за когось із кандидатів, крім Путіна, або зіпсувати бюлетень. Ви могли запитати, а при чому тут фотон? Ну, чувак із команди Навального пояснив це так. Алексій попросив нас купити фотонну пушку, де фотон випадковим чином або летить крізь перешкоду, або відбивається від нього. Теоретичні фізики досі не розуміють, як це працює. Давайте використаємо цей пристрій, щоб вирішити, як вчинити. Нехай Всесвіт, Бог або Навальний з небес допоможуть нам вирішити, що робити. Всесвіт, Бог або Навальний. Цікаво, вони зроблять йому голограму? Це буквально діагноз, коли люди, які називають себе опозицією, бояться активної боротьби, тому просто пропонують скачати додаток і нехай Навальний з небес їм допоможе. І це не просто деградація і страх, а це справжня легітимізація виборів. Тобто, за їхнім задумом, величезна кількість людей, при цьому переважно їхня аудиторія, молодь, має прийти на вибори в один час і показати, які черги стоять на дільницях. При цьому голосувати вони будуть не централізовано, а за кого захочуть, і розмажуть голоси серед усіх інших. Таким чином, Путіну навіть не довелось старатись. Молодий електорат цих дурачків просто взяв, прийшов і розмазав свої голоси між усіма іншими. І в результаті ніхто не наблизився до вождя навіть на сімдесят відсотків. А Максим Кац на аудиторію в два мільйони людей взагалі агітував за Владислава Даванкова. Це віце-спікер Госдуми з псевдоліберальної партії «Нові люди». Кац більше місяця називав його антивоєнним кандидатом, за якого не соромно проголосувати. Дуже класний антивоєнний кандидат. Голосував і за визнання так званих ел де ен ер, і за анексію українських територій, і за всі репресивні закони. А на офіційному сайті Госдуми взагалі значиться як представник Де Ен Ер. Як казала Марина Порошенко, боже, який позор, це пі***. А ще Марина Порошенко рекомендує підтримувати мій канал фінансово. І тут, на відміну від росіян, у вас є справжній вибір. Це можна зробити підпискою на Buy Me a Coffee, Patreon чи базі від Монобанку, або разовим донатом на банку. За підписку від п'яти доларів ви отримаєте багато прикольних бонусів. Усі деталі за посиланнями в описі до відео. Дякую дуже. Отже, плани Путіна з тріумфального північно-корейського переобрання зазнали краху. Як би ліберали не намагались йому допомогти, створюючи явку.
Я це говорю не заради пес-патронщини і штучної перемоги. Так, він намалював собі вісімдесят сім відсотків. Іншим кандидатам не дали й п'яти. Але коли вся Росіюшка має об'єднатись у всенародному ритуалі освячення тебе в батька нації, то бої в регіонах, масовані обстріли обласних центрів, нальоти безпілотників і вибухи по всій країні говорять про що завгодно, а не про всесильність і стабільність режиму. Все як у цьому мемі. І найцікавіше, що сімнадцятого березня нічого не закінчилось. Російські добровольці лишаються в Росії і збираються просуватись далі. Безпілотники літають на сотні кілометрів і влучають у свої цілі. Цей термін Путіна буде дуже складним для нас, але не менш складним він буде для Путіна. Повернімось до голосування. Воно в Росії теж пройшло безпрецедентно. По-перше, воно проходило декілька днів. Цього разу з п'ятнадцятого по сімнадцяте березня, і його незаконно проводили і на окупованих українських територіях. Вперше в історії на виборчих дільницях робили підпали, кидали коктейлі Молотова, заливали скриньки зеленкою і влаштовували різні інші перформанси. І що цікаво, багато людей робили це абсолютно спокійно і потім, як ні в чому не бувало, здавались поліції. Як варіант, гарно попрацювали невідомі добрі кол-центри. Але давайте хоч на хвилинку повіримо в громадянську свідомість росіян. Усього за три дні порушили шістдесят одну кримінальну справу. І от у таких умовах Центральна виборча комісія Р Ф видає фантастичні фінальні цифри. І тут треба обмовитись. Ми не можемо оперувати будь-якими офіційними російськими цифрами, чи то втрати на фронті, чи економічні показники, чи результати виборів. І не тому, що вони цілковита брехня, а вони цілковита брехня, а тому, що так ми лише їх легітимізуємо. Немає сумніву, що більшість росіян Путіна підтримують. Хоча мені швидше здається, що їм просто на все байдуже, і вони будуть підтримувати будь-яке начальство. Але серйозно оперувати його цифрами не треба. Я пропоную подивитись на них просто як на маркер, до чого прийшла Росія і що вона хоче нам сказати. Так от, влада заявляє про явку в сімдесят сім відсотків. Сам Путін начебто набрав вісімдесят сім відсотків. Інші три кандидати набрали менше п'яти відсотків кожен і менше дванадцяти відсотків разом узяті. За Путіна проголосували вісімдесят п'ять відсотків мешканців Москви, дев'яносто відсотків Білгородської області, вісімдесят шість відсотків Курської області, а на окупованих територіях України він взагалі полетів в космос. вісімдесят вісім відсотків у Херсонській області, дев'яносто відсотків в Криму, дев'яносто два відсотки в Запорізькій області, дев'яносто чотири відсотки в Луганській, дев'яносто п'ять відсотків в Донецькій. Більше хіба що в Чечні, там йому намалювали дев'яносто дев'ять На окупованих територіях цю процедуру використали для посилення репресій. Силовики ходили до людей по хатах і відстежували ненадійних. Бюлетень давали прямо в руки і ставити галочки доводилось буквально в присутності чувака з автоматом. Взагалі, сам факт так званих виборів на окупованих територіях – це достатня підстава, щоб визнати Путіна нелегітимним, самопроголошеним президентом на міжнародному рівні і поставити його в один ряд з Лукашенком. Сподіваюсь, українська дипломатія буде рухати це питання. Путіна з перемогою привітали такі великі світові лідери, як президент Таджикистану, Венесуели, Болівії, Нікарагуа, Куби, Лукашенко, Сі Цзіньпін і Кім Чен Ин. А пропагандистське видання РІА Новості заявило, що до привітань приєднався і Папа Римський. Офіційних заяв чи інших джерел я не знайшов, але в цілому не здивуюсь. Європейський Союз засудив фальсифікації і не визнав голосування на окупованих територіях, хоча до невизнання виборів в цілому поки що не дійшов. Шарль Мішель, голова Європейської ради, прокоментував цей фарс ще в перший день. Хочу привітати Владіміра Путіна з нищівною перемогою на виборах, які починаються сьогодні. Ні опозиції, ні свободи, ні вибору. Отже, Росія завершила трансформацію з гібридного авторитаризму, диктатури обману до справжнього тоталітарного режиму, диктатури страху. Путін більше не грається в демократію, з незадоволеними ніхто не панькається, а про легітимність у світі ніхто не турбується. Вона невпинно рухалась до цього всі двадцять чотири роки путінського правління і де-факто прийшла двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого, але цими вихідними поставила крапку. Путін зразка дві тисячі вісімнадцять – це президент корупції, несвободи і стабільності. Путін зразка дві тисячі двадцять чотири – це президент війни, терору і смерті. Путін дві тисячі двадцять чотири переміг Путіна дві тисячі вісімнадцять. Але повторюсь, при попередньому Путіні не було бойових дій в регіонах, масованих обстрілів Росії і тотальної мобілізації. Тож ця перемога ще цілком може виявитись пірровою. На перший погляд все, звісно, виглядає трагічно, особливо для нас. Еліти залякані вбивством Пригожина і об'єднані довкола Путіна. Демократи в лапках п'ють каву в Брюсселі чи сидять в тюрмах. Там же сидять і ультрафашисти, які критикували Путіна за недостатню агресивність, а ті, що на свободі, стали штатними пропагандистами. Економіка вистояла перед санкціями, повне військове виробництво. Армія наступає і захоплює нові міста. Та природа таких режимів, що вони, так, набагато сильніші, ніж хочеться нам, але набагато слабші, ніж хочеться їм.
Вони здаються міцними і невразливими, а потім падають дуже стрімко і без жодних очевидних передумов. Потім ці передумови легко пояснюють заднім числом. Прикладів багато. Той самий Чаушеску був при владі двадцять чотири роки, і в листопаді вісімдесят дев'ятого року, коли йому було сімдесят один, він одноголосно переобрався президентом Румунії. Тоді режим Чаушеску здавався потужним і монолітним, ніхто не бачив жодних ознак його падіння. Через двадцять днів теж, а через тридцять його розстріляли. Заднім числом все було очевидно. Шалена бідність, масові репресії, низький рівень життя, захмарна корупція. Просто прилетів чорний лебідь. Подія, яку ніхто не міг спрогнозувати, але яка лягла на придатний ґрунт і повністю дестабілізувала систему. Звісно, я не говорю, що через місяць Путіна вб'ють і Росія розвалиться. Ми не маємо на це сподіватись і не повинні будувати плани, виходячи з цього. В короткій перспективі все буде гірше. Вибори пройшли, і тепер можна піднімати податки, зрізати соціалку, мобілізовувати більше людей, кидати гроші на війну і робити будь-які непопулярні кроки для перемоги. Нам головне не посипатись у першу чергу психологічно, не піддаватись паніці, не опускати руки, хто ще не в армії, підтримувати її ще більше. Не треба вірити, що все вирішиться само собою. Але так само не треба вірити, що цей ворог непереможний і йому нічого не загрожує. Коли прилетить чорний лебідь, то ті самі люди, які сьогодні говорять, що це неможливо, скажуть: ну все ясно, мілітаризована економіка, соціальна криза, нерівність між регіонами, демографія, мігранти, етнічні конфлікти, дружини мобілізованих, кудись яйця зникли, комунальна катастрофа взимку і купа інших проблем, на які в Кремля просто немає відповіді. Передумов для дестабілізації уже достатньо. На початку тисяча дев'ятсот сімнадцятого року Російська імперія виглядала потужною. Армія перемагала на фронті, було налагоджене військове виробництво, кілька хвиль мобілізації. Ніхто й уявити не міг, що хлібний бунт в Петрограді переросте в революцію. Не забудьте поставити до цього відео лайк, написати коментар, щоб YouTube просував його в алгоритмах, і підписатись, якщо досі цього не зробили. Дякую, що дивились. До зустрічі!